Друзі, всім привіт! А ми продовжуємо знайомити вас з нашим комплексом AMA Family Resort і розповідати більш детально про хід будівництва. Ми перейшли активно до внутрішніх оздоблювальних робіт. По першій лінії тринадцяти будиночків ми вже активно проводимо ці роботи. Розводимо електричні мережі, мережі кондиціонування, слаботочні мережі. А ми з вами зараз перейшли на другий поверх нашого будиночку. Тут можна вже побачити міжкімнатні перегородки з гіпсокартона. Зроблена звукоізоляція між будиночками. Та прошу окремо звернути увагу на стелю. Висота стелі в будинках другого поверху більше, ніж чотири метри. Це забезпечить свободу, простір та велику кількість повітря для тих, хто буде тут відпочивати та насолоджуватиметься краєвидами Карпат. Сьогодні ми вже перейшли до влаштування зовнішніх мереж. Повністю влаштована лівньова каналізація перед першою лінією будинків. Між першою і другою лінією будинків ми влаштовуємо лівньову каналізацію та побутову каналізацію. Позаду мене ви можете побачити вже залитий фундамент під баштовий кран. Наявність великого баштового крану допоможе нам виконувати будівельно-монтажні роботи швидкими темпами.